Модель така в нас вже була в мене на каналі, але це було просто запис відео. Так, раніше я робив запис відео, не прямі ефіри. То зараз е, модель повторюється, але це вже прямий ефір. Так, посилання скину на телеграм-групу. Прямий ефір ви можете бачити, е, хто приєднається чи пізніше переглядатиме цей прямий ефір, можете бачити, що він справді є заблокованим. Колодочка питає у нас пароль, або можна використати аккаунт Google. І так само тут ми далі пройти не можемо, поки ми не введемо стару пошту, яка була в цьому пристрої, або поки не розблокуємо. Скільки би ми не переходили взад-вперед, у нас нічого не зміниться. Тож, пристрій підключений до комп'ютера, вимикаємо, точніше перезапускаємо. Вибираємо режим Mi Assistant, клавішу включення підтверджуємо. Так, пристрій підключився, звук чути, перевіряємо. Так, пристрій бачиться в диспетчері. Так, версія дванадцять п'ять п'ять M I U I. І запускаємо розблокування та очікуємо завершення. Все успішно, розблоковано. Очікуємо перезапуску пристрою та налаштовуємо його повністю до робочого столу, пропускаючи все, що можна. Не копіювати. Зараз на етапі, де буде запит Google, або пропустити, роблю фото в групу Telegram, щоб закинути в архів, фотоархів робіт своїх.
Так, перша фотка є. Пропускаємо все. Як бачите, ми вже пройшли далі, бо до того моменту, як був заблокований, там була тільки кнопка далі або ввести пошту. У нас інакших варіантів не було. Тут у нас вже було після розблокування можливість пропустити або створити обліковий запис, тобто додаткові опції. Все, появився робочий стіл, ознака того, що пристрій справді повністю розблокований, чистий, можна ним користуватись повністю з нуля, налаштувавши все, що необхідно. Як згадував, модель Redmi дев'ять, версія прошивки дванадцять п'ять і п'ять M I U I. Якщо е, комусь потрібно буде розблокувати такий пристрій, неважливо тільки цієї фірми чи якоїсь іншої, також уточнюйте е, точну модель телефону, е, тип блокування Google чи, можливо, краще фото, якщо не сумніваєтесь. І можна буде узгодити, чи є можливість розблокувати на даний момент, так, чи можливо це дистанційно, чи потрібно відправляти. Тож, дякую за увагу і до наступних прямих ефірів.